У самому першому джазовому фестивалі у Новому Орлеані брав участь Дюк Еллінґтон, легенда джаз-музики. Його також вважають одним з найвидатніших афроамериканців ХХ століття. 29 квітня виповнилося 111 років з дня народження Еллінґтона. Про його спадщину Юрій Саєвич.
Tonight, the Duke.
Відомий композитор і джазовий диригент Едвард Кеннеді Еллінґтон народився у Вашингтоні. В американській столиці розпочалась і його кар'єра музиканта. Виступав він під прізвиськом Дюк, що в перекладі з англійської означає «титулована особа». Прізвисько отримав ще в дитинстві за те, що надзвичайно дбайливо ставився до свого одягу. Еллінґтон почав грати на піаніно у віці 7 років, а у 15 років почав писати музичні твори, розповідає онука Еллінґтона Мерседес, яка сьогодні очолює Центр мистецтв імені свого знаменитого дідуся.
The music of Duke Ellington is of such a structure that it crosses generations and it
Структура музики Дюка Еллінґтона така, що вона перетинає межі поколінь і ставить кожного на той самий рівень. І він ніколи не чіпляв ярлики на свою музику.
puts everybody on an even scale.
Це не був джаз.
Duke Ellington used to be very
Він говорив, що це просто американська музика.
Будучи хлопцем, Дюк Еллінґтон більше цікавився бейсболом, ніж уроками фортепіано. Одначе у ті часи піаністи та музики користувалися особливою популярністю.
all over the place, and so we had these. The ladies were drawn to the piano players and the musicians.
Жінок приваблювали піаністи та музики, і коли зростала його зацікавленість жінками, то зростала і зацікавленість музикою.
And so as his interest in the ladies increased, so did his interest in music. So he was driven by music and by women.
Його надихали музика і жінки.
Дюк Еллінґтон долав расові бар'єри, виступаючи як перед афроамериканськими, так і білими аудиторіями, що було рідкістю в ті часи расової сегрегації.
Його метою було об'єднувати людей своєю музикою.
Acknowledging what was really happening in the world, but the ideal of people being drawn together through music was his goal.
Він постійно творив, щодня писав, навіть коли важко захворів і вмирав у лікарні. У нього біля ліжка було піаніно.
And he was.
Під час холодної війни в 60-х і 70-х роках минулого століття він був одним з небагатьох американських майстрів джазу, які гастролювали у Східній Європі та навіть Радянському Союзі. Мерседес подорожувала з оркестром свого діда і була свідком його популярності.
The people were running on the tarmac alongside the plane as we landed, with bouquets of flowers, and they had been listening to the music of Duke Ellington through Radio Free America.
Коли ми приземлювались, люди бігли поруч з літаком з букетами квітів. Вони слухали музику Дюка Еллінґтона на хвилях «Голосу Америки». Було багато росіян, які знали про цю музику і мали таємні записи оркестру Еллінґтона.
There were enough Russian people who knew about the music and had secret recordings of the Ellington Band, so there was great, great reception everywhere we went.
Всюди, де ми були, нас чудово приймали.
Цими днями в історичному театрі Лінкольна у Вашингтоні, де свого часу виступав Дюк Еллінґтон, йде постановка мюзиклу «Sophisticated Ladies» – «Витончені паночки», що базована на його творах.
He Lived to work.
Він жив для того, щоб працювати.
And so when he traveled and toured, that was when he was in heaven.
Коли він гастролював, саме тоді він почувався як на небі.
Оригінальна постановка мюзиклу на Бродвеї у 1981 році удостоїлась двох нагород Тоні. Загалом за понад 50 років плідної кар'єри Дюк Еллінґтон написав понад 3000 музичних творів, за які отримав 13 нагород Греммі, премію Пуліцера і був удостоєний медаллю свободи. Юрій Саєвич, Голос Америки.